Вітаємо вас в студії SOVINYON Live. Це підсумки лютого. Знов стався порив високовольтного кабелю, який живить мікрорайон Схід. Спочатку спеціалісти сторонньої організації за допомогою електролабораторії виявили місце пориву кабелю. Це ділянка вздовж Чорноморського проспекту. Потім працівники обслуговуючої організації «Комунсервіс» провели земляні роботи з розкопки кабелю. Служба електриків одразу приступила до його ремонту. В процесі робіт ділянка пошкодженого кабелю була замінена на новий. Служба електриків встановила нове обладнання на каналізаційно-насосної станції в Люстдорфі. Що це за обладнання та як воно працює, розповідає старший енергетик обслуговуючої організації «Комунсервіс».
Було встановлено нове обладнання, частотні регулятори службою електриків «Комунсервіс», яке захищає двигуни від перенапруги. Кожен блок відповідає кожному насосу, який його захищає. Це частотний регулятор, який відповідає за роботу двигуна і за його захист від перенапруги, від перепаду напруги. А від відключення світла у нас відповідає генератор, який знаходиться з другої сторони. Раніше е, требувалось, е, щоб служба е, сантехніків приїжджала і запускала його вручну. Зараз це вже не треба. Була встановлена нова безперебійна система, яка забезпечує безперебійну роботу наших насосів на Люстдорфі. Така система працює на каналізаційній станції Дубки. І вона е, працює вже більше, ніж півроку. І вона показала позитивний результат.
Отже, незважаючи на всі складнощі та скрутне фінансове становище, обслуговуюча організація «Комунсервіс» приймає всі необхідні заходи для надійної та безперебійної роботи інженерних систем житлового масиву «Совіньйон». Нарешті весна. Це говорить про те, що всі служби обслуговуючої організації «Комунсервіс» починають готуватися до сезону. А тим часом деякі заклади Совіньйона вже запрошують восьмого березня зустріти весну під акомпанемент живої музики. Слідкуйте за анонсами інформаційної платформи SOVINYON Live в Viber та Telegram. До зустрічі в наступному місяці. Сподіваємось, мирний час незабаром.